Підсумовуємо інформаційний вівторок. Ви дивитесь програму «Очі». Вітаю. Ми поставили Україні ключові системи озброєнь, боєприпасів. Ми продовжимо наші зусилля, щоб дати Україні те, чого вона потребує. Про це заявив міністр оборони США Ллойд Остін під час 14-го засідання Рамштайну. Кабмін України схвалив проєкт з відбудови Каховської ГЕС, а російські терористи атакували калібрами і шахедами Одесу. Більше в огляді. Цинічні світлини з Одеси – доказ чергового злочину росіян проти людства – знищені будівлі. Одеська поліція опублікувала відео з бодікамер. Після обстрілу правоохоронці першими прибули на місце падіння уламку російської ракети. У пошкодженому будинку отримав поранення літній чоловік. Його дістали з-під завалів та передали лікарям. Під ворожим прицілом опинився храм Пресвятої Богородиці у Херсоні. За злочини карають росіян чеченські добровольці, які воюють разом із ЗСУ, підготували засідку для окупантів та дуже швидко знищили вантажівку з особовим складом. Дають прочухана і наші артилеристи 3-ї окремої танкової бригади. Майстерно знищують вогневі точки ворога на сході. Аби підсилити колег на позиціях, прикордонники проходять п'ятитижневий курс військової підготовки в Іспанії. А це фото з навчань військовослужбовець окремої гірської штурмової Закарпатської бригади. Недорозуміння: у Києво-Печерській лаврі збирають гроші на заставу для Паші Мерседеса. Цікаво, чи вмістить скринька 33 мільйони гривень. В Україні вийшов офіційний трейлер документальної картини «Херувими» про льотчиків 11-ї окремої бригади армійської авіації «Херсон», які обороняли Київ, вели запеклі бої в Ірпені, виконували місії на Азовсталь, брали участь у звільненні острова Зміїний. Дива бувають. На 11-й день після влучання ракети у львівський будинок комунальники серед завалів знайшли живого котика на кличку Черчилль. Чотирилапик був зневоднений і виснажений, але зараз він вже має апетит і зустрівся зі своєю власницею.
Та водою бруківка, зірвані каналізаційні люки та знеструмлені приватні будинки. Такими є наслідки понеділкової негоди на Львівщині. За півтори години в місті Лева випала чотирьохденна норма опадів. Також блискало і добряче гриміло. Більше розкажуть наші журналісти.
Майже о 9 вечора понеділка Львів накрила чорна хмара. Принесла вона не лише темінь, але й проливний дощ із блискавкою. А всипане яскравими та сліпучо-білими іскрами небо захоплювало подих радше не від захоплення, а від страху. Були повідомлення про влучання блискавки у будинок. Їх учора ввечері спростував міський голова Львова Андрій Садовий. Він додав, що
Є повідомлення про влучання у два трансформатори. Можуть бути перебої з електрикою. Міський голова Львова Андрій Садовий.
проблеми з електропостачанням в області таки були, але
Не було зафіксовано потраплянь блискавки в трансформатори чи інші наші енергетичні об'єкти, не було загорянь чи якихось пожеж, але натомість були обірвані лінії електропередач, 16 було населених пунктів знеструмлено повністю, 41 частково. То до кінця дня повністю відновимо електропостачання.
через негоду підтопило й чимало вулиць міста Лева. Зокрема, вода заполонила вулицю Костя Левицького. Стало морем асфальтне покриття на Снопківській, а на тролейбусній громадський транспорт перетворився на яхти. Причому вода була не лише ззовні, прокралася вона і всередину маршруток. Хоч сильно лило всюди, та додому потрібно було не йти та не їхати, а пливти, лідером в хіт-параді підтоплень традиційно є вулиця Торф'яна. Там колектор не впорався з величезною кількістю опадів. Його шви розгерметизувалися, відтак навколишню територію сильно підтопило. Крім цього, зірвало майже десяток люків. Сьогодні на Торф'яній працюють усі комунальні служби. Територія навколо колектора обгороджена стрічкою, а припарковані поблизу транспортні засоби евакуйовують. Працівники Львівводоканалу запевняють, що автомобілів
Не було підтоплених, але автомобілі на парковці заважають працювати нам, і районна адміністрація викликала евакуатори, щоб перемістити машини на безпечне місце для того, щоб ми могли технікою працювати.
Техніка ж прибиратиме намул і пісок, а змиту дощем бруківку потім мають стелити там, де вона лежала. Упорядкують і пошкоджені через негоду труби колектора. Нагадаю, що підтоплення на Торф'яній історія зовсім не нова. Таке було і 2019-го, і 2020-го, і 2021-го, і 2022-го, і 2023 року.
Проблема в тому, що на Торф'яній сходяться більшість стоків із міста. Зокрема, каналізація з вулиць Наукової та Виговського, а також мікрорайону Левандівки зливається з Полтвою, а колектор звужується. Відтак не витримує сильних опадів. Від влади щоразу звучать обіцянки змінити ситуацію на краще. На зараз
Ми працюємо над тим, щоб облаштувати дублюючий колектор. Проведений тендер на виготовлення проектно-кошторисної документації. Вартість проекту складає 9 мільйонів 900.
А поки нового колектора ще немає, влада Львова виділила з резервного фонду 3 мільйони гривень на виконання протиаварійних робіт у 4 житлових будинках на вулиці Покутській, 4, 4А, 6 та вулиці Торф'яній, 21. Робитимуть гідроізоляцію будинків, мінятимуть каналізаційну мережу та облаштовуватимуть підпірні стінки.
Проектна документація є, вона пройшла експертизу. Зараз інтенсивно працюють підрядники і до 1 вересня орієнтовно ми плануємо завершити основну частину робіт, а в повній мірі роботи плануємо завершити до 21 вересня.
Якщо традиційно про розв'язання проблем кажуть, що час покаже, то у випадку з колектором на вулиці Торф'яній у Львові покаже дощ. Марина Венцурик, Юрій Маковецький, програма «Очі».
Незламна краса це новий проєкт реабілітаційного центру «Незламні». Його мета завдяки скальпелю прибрати російський слід з понівечених облич українців. Однією з учасниць ініціативи стала вчителька з Луганська Олена Світлова. Уламок московицького снаряда так пошкодив лице жінки, що вона не могла дивитись на себе у люстерко. А нині взяла участь у фотосесії для глянцю. Більше розповість наша Вікторія Кордубан.
Олені Світловій 59. Вона родом із Лисичанська. За мирного життя працювала вчителькою хімії та біології. У червні ж минулого року Олена у парку потрапила під мінометний обстріл. Уламок снаряда влучив жінці прямо в око.
А я пам'ятаю, що після вибуху я пам'ятаю різкий біль і пам'ятаю, як мене несли на руках наші військові і казали: жіночка, розмовляйте, не втрачайте свідомість, кажіть, хто ви, що ви, де ви мешкаєте, ми вам надамо допомогу.
Першу допомогу Олені надали військові медики, потім Дніпро і майже 3 тижні коми. Нині жінка мешкає та лікується у Львові.
Пацієнтка втратила око, вона вже в нас поступила після операції, де око забрали, і не було, скажімо, шкірних покровів. Тобто була дира в ділянці носа.
Дуже було, дуже було важко. Я не могла дивитися на себе в дзеркало, я не дивилася, я тут дірку так і не бачила. Навіть Олег Семенович приходив до мене, на телефоні показував. Та подивись, кажеш, яка ти була і як ми тебе зробимо. От я кажу, як зробите, то буду дивитися.
І медики таки зробили. Провели складну реконструктивну операцію. Аби закрити дірку на обличчі жінки, довелося пересадити на її місце частину шкіри із чола.
Рана добре заживає, Я не бачу проблем на сьогоднішній час. Так що тепер для вас час є лікар.
Після операції, коли я вже прокинулася і подивилася на себе в дзеркало, то вже взагалі життя продовжилась.
Життя триває. Олена навіть зважилась на фотосесію.
І трошки до мене півобертом. Угу. Добре.
Далі на жінку чекає ще одна операція.
Тепер будемо думати, як встановити естетику. Тому що дефект, дірку ми закрили, скажімо так, а тепер треба, щоб красу наводити другим етапом.
До слова, якщо вам чи вашим знайомим теж потрібна реконструкція обличчя, то для цього слід заповнити Google-форму на сайті центру «Незламні». Вікторія Кордубан, Юрій Папайло, програма «Очі».
Хвороба у червону цяточку. Ще на початку минулого століття кір через його високу летальність називали дитячою чумою. Зараз від цієї хвороби можна вберегтися, якщо вчасно щепитися. Майже 30 тисяч доз нідерландського препарату від кору, паротиту і краснухи привезли на Львівщину в межах загальнонаціональної кампанії з вакцинації, яка якраз стартувала.
Кір починається як звичайна застуда, висока температура, нежить, кашель. Людина може не знати, на що саме хворіє, і саме тому недуга особливо небезпечна для оточуючих. Пацієнту ж хвороба загрожує ускладненнями.
Які ж ускладнення? Якщо ми згадаємо попередні спалахи кору, то 11% всіх захворілих мали ускладнення у вигляді запалення легень пневмонії, і 2% всіх хворих мали ускладнення у вигляді запалення речовини головного мозку енцефаліти.
Щепити планують насамперед дітей у віці від 2 до 17 років. За підрахунками медиків, вакцинувати потрібно щонайменше 17,5 тисяч дітей.
На Львівщині діє близько 70 пунктів щеплень постійних, які зараз будуть вакцинувати проти кору, краснухи, епідемічного паротиту. Буде сформовано 4 постійно діючих мобільних бригади, які будуть приїжджати в організовані колективи, зокрема в дитячі навчальні заклади, якісь оздоровчі табори.
Хоч вакцинальна кампанія розрахована насамперед для дітей, захистити себе варто і дорослим, якщо у їхньому календарі щеплень є прогалина. Захищеною є людина, яка отримала дві дози препарату. Романтичне ретро на даху шедеври української естради львів'янам знову презентували Зіновій Карич та Фіджі Бенд. Другий за місяць виступ колективу «Просто львівського неба» і цього разу зібрав аншлаг. Фрагменти легендарних хітів різних епох у своєму репортажі з концерту зафільмував Святослав Драбчук.
Від написаних у 70-х легендарних хітів Володимира Івасюка
Запроси мене у сни свої, хоч на мить та запроси, Мене у сни свої.
Трохи призабутих текстів Ігоря Поклада
Кохана, сонце і небо, море і вітер, це ти.
до мало кому відомих творів Степана Гумініловича.
Спробуємо показати вашій увазі дуже не дуже популярну, скажімо, пісню, дуже таки невідому. Вона називається «Я тут, ти там».
Хоч у сні приходь ночами, віч моїх, торкнись вустами і скажи, що ти часами мрієш у своїх снах про мене. Я тут, ти там, ти знову сам.
До кожного з цих шедеврів музиканти додають трохи власних нот.
Стараємось триматися цього оригіналу пісні, яка була спочатку, так, і просто вносити свої невеличкі корективи.
Сам процес називають реставрацією, а добре чи ні виконали роботу вирішувати слухачам.
Якщо людина усміхається і тішиться, це теж плюс. Якщо людина підспівує, це ще більший плюс. Якщо ми її змусили потанцювати швидкий або повільний танець, це теж величезний плюс. Так що фідбек, будь-який фідбек – це найважливіше. Тому ми завдяки йому ми розуміємо, що ми попали кудись.
За останніми вердикт про успіх концерту не забарився. Спершу підспівували,
Я понесла.
потім підтанцьовували, а з кожною новою піснею все частіше вставали з місць, щоб потанцювати.
Котяться й губляться, та не знаходяться.
Не бракувало і куди запальніших танців.
Смерті не зможеш забути.
Це огонь, це емоції, це відчуття, це слова, це пісня, це ну, вообще.
Хлопці і солістка дивували. Просто стільки вогню дали, стільки енергетики такої, ти не можеш сидіти. І дуже здивували аранжування. Вони просто неймовірні, настільки свіжі. Це чисте задоволення.
Навіть була такі декілька пісень, після яких захотілося до батьківського дому. Десь в садочок, поспілкуватись з родиною.
Слухати такі речі у такому виконанні – це ознака хорошого музичного смаку. І щоразу нам дуже приємно, що люди різних поколінь нам це доводять.
Реставрувати українську класику Зіновій Карач та Фіджі Бенд обіцяють і надалі. Наступний концерт анонсують біля оперного. Аби його не пропустити, стежте за соцмережами Vinyl Concert Agency. Святослав Драбчук, Юрій Кісь, програма «Очі».
На цій музичній ноті ставлю крапку. Зустрінемось з вами вже завтра о 21:00. До зустрічі!